Доброго дня всім або вечора, хто коли дивиться. Там записую, записую. Вийшли зранку гуляти, тому що Владислав просто <laughs> такий жвавий з самого ранку, з сьомої. В садочок проситься, вже одягається сам. Я кажу: Владік, дай мамі ще полежить трошки, скоро будемо кожен день вставати раніше. Ну, в итоге, як бачите, вийшли ми гуляти.
Мама, я знаю трубочку.
Ой, вона погана, ну, трубочка, ну гратись можна. Піднімає все сміття, ходить, палички, кришечки, все. <laughs> Владік, ти такий смішний в мене.
Бу. Ну, що це?
О, що це? Це така маленька алича. Алича, така ягідка.
О, може їти.
Цю ні, мама тобі купить сьогодні, підемо шукати аличу. Пішли, бо ця брудна. Знову трошки пауза з влогами, не тому, що я не знімала нічого. Після такого горя, знаєте, яке стається, не завжди доречно щось виставляти, публікувати. От, і через це пауза. Ну, так як я розумію, що такі обстріли можуть бути кожен день. Я навіть не знаю, як правильно, чи виставляти, щоб люди якось відволікались від цього, чи знову ж таки робити це мовчання. Ну, в траурні дні, звісно, нічого виставлятися не буде. От. Ми дещо придумали, буде у нас відпустка тиждень. Відпустка буде у мене з бабусею, з моєю матусею. Куди ми поїдемо, ви будете в шоці, тому слідкуйте <laughs> за влогами. Все співає. Я з ним, коли їду по району, то вся Бальзака чує, як він пісні співає. Це... Так, Владиславчик? Поїхала додому тиху годину робити?
А вам не треба.
А чому не треба?
Мені хочеться гуляти.
Ще гуляти хочеться? Давай ми ще після тихої години вийдемо, так? Тобі ж сподобалось вчора вечором допізна гуляти?
Так.
Ну, то сонечко будемо проводжати, так? То тоді пішли.
Але не треба.
А чому?
Я не буду довго напати.
Спати не будеш?
Так.
Я тебе вмовлю.
Ні, буду купувати.
Вийшли другий раз на пошту. Дивіться, везу посилочку Укрпошти. <laughs> Візочку. Владик каже, дівчинка буде хвилюватися, давай швидше. А сам телемпається там десь.
Зараз вже скоро закриться, через півгодини хочу встигнути відправити. Так, у нас, напевно, влог буде з 2 днів цей, тому що немає сил взагалі зняти тих 10 хвилин з цього дня. Якийсь, знаєте, день такий важкий морально. Я вирішила зробити вечором, от порізати перчик та заморозити мікс, зроблю білозірка та отакий червоний болгарський. Зроблю мікс для супчиків на зиму, просто так, потихеньку буду ще робити. У мене там пів морозилки, навіть трошки більше, вже повна. Та ні, навіть більше. Вишні я в цьому році дуже багато <laughs> заморозила. Ну, на перчик місця ще хватить. Так, доброго ранку. Сьогодні Юра вдома, роблю сніданок на двох. Зараз ще сиру додам. Заморозила сирочок. Ось така у мене. Хотіла ще томатну пасту додати, знаєте, а вона у мене вже пліснявою пішла. Думаю, не буду ризикувати, <laughs> викинула. Там трошечки на дні залишалось. Я овочі посолила, поперчила. Типа шукшука, так? Чи як вона називається? Ну, дуже люблю. Єдине, що, напевно, цю стручкову квасолю туди не додають. Перчик, помідорчик, все є. Це ми 31 серпня вирішили останній день літа провести на річці. Тому ми таки приїхали з Владиславчиком. Він ще раз плавав в кругу і йому дуже сподобалось. Краще, ніж жилеці. Так? <laughs> Так і навчився плавати скоро, синочок. Довольний такий, замерз дуже сильно. Зараз зігріється і знову піде.
Буду жочок.
А, творож проголодався вже, молодець. Довольний такий, так? Каже, ти теж довольна? Я кажу, так, і я теж. Накупалася. Може, засне. У нього такий апетит гарний щойно був після першого купання. Дуже гарно відпочили. Я нічого не знімала, багато, багато людей. Останній день літа, знаєте, всі намагаються встигнути те, що не встигли за літо. От, так що хвилі були, коли човен пропливав, такі хвилі, ну, наче море. Вода чиста, прохолодна, я вам скажу, вже така, знаєте, як кажуть, Ілля попісяв, то все. Прохолодна вода, але малий плавав з кругом перший раз. Йому так сподобалось, десь ми 3 рази він, 3 чи 4 рази, але недовго зразу гріється, він розуміє, що переохолоджуватися не можна. Хоча, знаєте, теж треба з ним домовлятися, бо він такий, як я в дитинстві, я взагалі мене витягнути з моря холодного неможливо було. Дуже сподіваюся, що все буде добре.
Дуже сподіваюся. І в наступному році з ним на море поїдемо. Бо зараз страшно. Після того, як він перший раз поплавав, він так їсти захотів. <laughs> Добре, що я з собою взяла солодкі гріночки, взяла от творожочок. Владік, є йогурт. Будеш йогурт їхати? Не хочеш йогурт? Добрий вечір. <laughs> Матуся приїхала в гості. Владиславчик, стій, там машини можуть їздити. Такий бандит. Просто. Не слухається мене взагалі. Стій, кажу. Стій! Покажи костюмчик свій гарний. На Тему замовляла. Такий класний. Супер.
Добре.
На вечерю нічого не хочеться. Мама запропонувала хачапурі зробити. Зробимо, запечемо два хачапурі. Повернеться з роботи, десь, може, половину йому залишимо, може, цілий, не знаю. Ну, мені завжди влазить тільки половина. Він настільки жирний, знаєте, цей хачапурі. Наполовину саме то. Купили кульки, значить. Фух, купили різнокольорові кульки. Це з підсвіткою. Я не знаю, як вона працює, якщо чесно, де там та підсвітка. Ну, подивимось. Крейду купили, бо сказали з крейдою в садочок на 1 вересня, з кульками та з крейдою. І я почала збирати вже повністю ще вчора повністю одяг. Владиславчику збирати, <laughs> комбінезон. Повністю одяг запасний, там ці чешки, шкарпеточки, оце все збирати. Я так щось хвилююсь за завтрашній день, я вам просто не можу передати. У мене прям така, ну, реально дуже <laughs> якось хвилююсь. Напевно, це кожна мама, коли віддає дитину в садочок, він хоче. Сьогодні на майданчику зустрів хлопчика, прям обіймався, знаєте, там за ручку брав його. І той хлопчик, до речі, теж ходить в той садочок, що і ми. Але він вже ходить, може, ще там зустрінуться, не знаю. Так що, блін, так хвилююсь, щоб все було чесно, от чесно, більше всього я хвилююсь за те, щоб він не соромився і, ну, нормально сприйняв вихователів, тому що до старших, коли от в ліфт заходить, він так капюшон зразу в візочку одягає, якщо він в візочку сидить, взагалі там ховається за мене, коли хтось із старших. Якщо хтось, що в мене з язиком? Вибачте, якщо хтось старший, але такий, типу, там дівчинка старша, звісно, нього, така молода, з гарним волоссям, він взагалі не соромиться. Вже така втомлена, наче п'яна. Капець. Оце от пляж, бачите, як розслабляє. Світиться. Так що він соромиться дорослих, але не всіх. І я дуже хочу, щоб він нормально сприймав вихователів. Побіжала. Мама привезла, дивіться, яку красу. Вже композицію можна робити, прям Ой, попадало все. Я якась вже розбита під вечір взагалі прям. Ще проблема в тому, що я не знаю, що одіти йому на свято, тому що ми купили ж вишиваночку ось таку гарненьку там. Є, я думала, знаєте, костюмчик, вишиванка. Ні, вишиванка не покатить, вона колюча. Треба її прати. Ось зверху жилеточку таку, та і брючки. Брючки великі, в пояс треба резинка. Ну, костюм взагалі офігенний. Я не знаю, коли він буде його носити. Ну, костюми я купила. <laughs> Хай будуть, знаєте. А вишиванка та, блін, її зараз треба попрати, щоб вона стала м'якше. Бо тут, я так зрозуміла, є в складі віскоза. А коли, дівчата, віскоза чи от таке, знаєте, бувають колиться річ, я це прохавала ще коли не займалася магазином, в LC Waikiki купляла. У мене були такі шорти, ну вони такі колючі були, я вам просто не можу передати. А я попрала, і вони стали нормальними. Це така тканина, яка колиться, після прання стає нормальною. Ну, якось так. От. А, і, до речі, у мене є сорочки дивні. У мене було одне повернення, я так вважаю, що це через це. Дівчинка, напевно, не зрозуміла. Вони вшивають, зараз покажу вам. Наприклад, ось ці сорочки, оці по 820, які я завозила, ці 690 коштують. В цій сорочці не вшита оця прокладочка, я не пам'ятаю, як вона називається, з пропиткою, знаєте, щоб гарно стояв воротничок, щоб манжетики були теж такі, ну, цупкенькі, але вона цупка, коли ще не попрана. Ви берете її, перете цю сорочку, і ця штука, пропиточка, вона зникає і м'якче стає, більш-менш м'якче. То, що вона так торчить, це просто вони ж не відпарюють їх взагалі. Оці сорочки, що по 690, їх треба пропарювати, коли отримуєте. Я кожну намагаюся це робити, але не завжди виходить по часу. А пропарювати по швам, тому й така ціна. Ну, вони класні. Собі таку, до речі, рожеву залишила, от таку, точ-точ саме. А ось цей комір, він іде такий тверденький, але коли ви після машинки правильно, як вказано, фланелька чесана. Чесана фланелька взагалі на вигляд як катон. От. Так що такі справи. Різниця є і через те, що тут не вшивається, а тут вшивається оця частина в комір. Прокладочка така. Напишіть, як вона правильно називається, бо мені це теж треба буде знати. Я знала, знала і забула, знаєте, що в ефірі виходити, буду знати, що казати. Ще купила ось таку штуку, це для кульок. Тримачі для кульок. Сказали з кульками, я думаю, ну кулька, яка буде літати з гелієм, то вона просто улетить. Хто буде істерика, коли вона кудись улетить, хто за нею буде бігати. І я, чесно, вирішила взяти саме на тримачах. Чи правильно я зробила, я не перепитувала, які саме кульки. <laughs> Я кульки, якщо треба, я їм ще так віддам, те, що не надую. Взагалі планую 3 кульки зробити на тримачу. Все.
Так, показую, що я зібрала. Можливо, щось забула в процесі зараз, ще мама приєднається. В процесі ми зберемо далі. Тут у мене серветки вологі, 3 пачки, а потім підгузки на всяк випадок, серветки сухі, набір трусів, тут достатньо така кількість, <laughs> те, що просто, не знаю, чи вони і навряд чи будуть там, якщо що, їх прати, будуть мені віддавати в пакетики ще якісь, напевно, треба скласти. Потім довгий рукав, кофтинка, футболка. Я по 2 одиниці, знаєте, щоб можна було, наприклад, щось там брудне забрати і наступний раз не нести, бо вже є. Рушнички 2 одинички, штани 2 одинички, запасний картузик такий, капелюшок ми з собою будемо брати, бо ще літо пече. Колготки на всяк випадок, 2 пари шкарпеток, шортики, зовсім такі, знаєте, якщо спекотно, от бігати на заміну теж 2 пари. Потім ось такі чешки та пульки, бірочку на шафу намалювала я. І тут такий тривожний чемоданчик, але сюди ще ліхтарик треба. Вода, смаколики, хлібці. От, треба буде ще туди серветки вологі, сухі добрати. Ну, іначе все. Я вже світло увімкнула, щоб мене було видніше. Я дуже втомилася сьогодні. Такий день насичений, я вам просто не можу передати. Дівчатка, завтра буду, скоріш за все, знімати, але нам сказали, що з батьками батьки не можуть бути присутні на урочистість, ну, свято, типу там, де будуть лінійка, чи як воно називається, там, де кульки, це буде, напевно, якась колоночка з дитячими піснями, я не знаю. Батькам там не можна бути, тому що у деяких дітей батьки не прийдуть, будуть на роботі, вони будуть плакати, їм звикати, тому отак, ми просто віддамо дитину і підемо. <laughs> Але до того, як віддамо, пару фото, відео, можливо, запишемо <laughs> собі на пам'ять. Ось так. У нас рюкзачок теж з бірочкою, там номера телефонів, адреса написана. І буде ще один рюкзачок, який я буду з собою носити. Там буде його водичка. Зараз теж все зберу, щоб завтра вже не збиратися. Що одягати, я ще подумаю, тому що погода достатньо спекотна, те, що я планувала, воно все просто не підходить. От, можливо, бежеві брючки і сорочка ось ця. Пам'ятаєте? Сорочку. Ось це в чаті телеграмі дівчатка пишуть мені, я кажу, ви взагалі уявляєте, ви мене Так їздять гучно. Ви мене збирали в пологовий, писали, що треба, що не треба, на що звернути увагу, що з собою взяти. Зараз ви мене збираєте в садочок, точніше, Владислава вже <laughs> збираєте в садочок. І кажу, потім на тиху з вами будемо обирати невістку <laughs> в чаті телеграмі. Так що, сподіваюсь, це пройде дуже добре. На цьому я буду закінчувати влог, далі збиратися. Мені ще попрасувати свою сукню треба, я, скоріш за все, щось таке теж святкове одягну, або костюм, скоріш за все, костюм. Так. Сподіваюся, що йому все сподобається. Тримайте кулачки там. Я пішла збиратися. Всіх міцно обіймаю, всім гарного дня або вечора, хто коли дивиться. Всім пока.